Про конфлікт міжнародного рівня між Сполученими Штатами Америки та Кубою, який має п'ятдесятирічну історію в пресі, в радянські часи повідомлялися інколи, як кажуть, телеграфним рядком. Замовчувалася і чисельність військових, які брали участь в операції на острові Свобода, що дала можливість завдяки допомоги радянських воїнів проголосити на Кубі незалежність. І сьогодні достеменно відомо, що тисячі воїнів-інтернаціоналістів виконували тут свій обов'язок.
Мы выполняли там долг по совести. За все время ни одного нарушения не было. сорок три тысячи воинов выполнили свой интернациональный долг, помог, помогли Кубе стать независимой. По сегодняшний день она процветает. Медицина самая лучшая, образование прекрасное. И то, что говорят там какие-то порядки, это просто люди, которые хотят опошлить эту Кубу.
Воїни-інтернаціоналісти-кубинці віддали шану своїм побратимам, які загинули під час бойової операції та після війни. Говорили про високе звання воїна, який виконував присягу далеко від рідної вітчизни чесно, віддано, не маючи на це матеріальних мотивів.
Стать независимой. По сегодняшний день она процветает. Медицина.
Взяв участь у заходах святкування п'ятдесятиріччя операції «Анадир» заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Балюрко.